Добрий день, діти! Сніжний, прохолодний морозний день. Почався останній зимовий місяць. А чи пам'ятаєте ви назву зимових місяців? Так, грудень, січень, лютий. Лютий так називається третій останній місяць зими. Назва походить від слова лютень, бо місяць має суровий, неласкавий характер. У народі він має ще такі назви: сніжень, крутень, бокогрій. Хоч він і лютий, та дарма, він все одно хороший, друзі. У ньому іде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається з високості. Ми в лютому ждемо весни. От-от весна прибуде в гості. Діти, всі вмієте відгадувати загадки. Відгадайте мою загадку. Гарне, добре, яскраве, на всіх дивиться, а людям на себе дивитися не дозволяє. Що це? Це сонечко. Сьогодні я хочу розказати про сонце. Спробуйте закрити очі і протягнути руки до сонечка. Скажіть, що ви відчуваєте? Ну, звісно, тепло. А ще ми не можемо дивитися на сонце. Воно дуже яскраве. Сонячне тепло чекають і люблять люди і тварини. Про сонечко складають багато віршів, казок, загадок, прислів'їв. От послухайте. Сонце гріє, сонце сяє, вся природа воскресає. Коли сонечко пригріє, то і трава зазеленіє. Сонце на всіх однаково світить. А чи знаєте ви, що сонце має дуже величезне значення для життя на землі? З давніх давен люди дуже уважно слідкували за сонцем. Це сліпуча, яскрава, жовто-біла куля, що сяє на темному небі. Коли сонце не покрите хмарами, на нього неможливо дивитися, таке воно яскраве і сяюче. Учені спостерігають за сонечком у спеціальні сонячні телескопи. Поверхня сонця нагадує кашу, яка кипить і вирує. Температура на поверхні сонця составляє 6 тисяч градусів.
Сонце настільки гаряче, що те, що наближається до нього, миттєво згорає і перетворяється на газ. Сонце найбільше у своїй сонячній системі. Вот уявіть, що сонце величиною з кавун, то поряд з ним наша земля буде, як ягідка смородинки. От яке величезне сонце. А ще сонце знаходиться дуже далеко від нас. А що б сталося з землею, якби вона наблизилась до сонця? Вона б згоріла. А якби віддалилася, все на землі замерзло. А щоб сонце погасло, стала б темна ніч, і все б загинуло, не стало б ні річок, ні морів, ні зелених лісів та квітучих садів. Сонце дуже важливо для всього живого на землі. Взимку сонце світить, але не гріє, по небу ходить низько. На небі з'являється рідко, тому на дворі холодно. В затишному місці можна відчути тепло його промінців, які зимової пори особливо ласкаві. Наприкінці землі сонце піднімається вище на небосхилі. Від того дні стають довшими, і з кожним днем стає все тепліше і тепліше. Чекаємо сонечка, чекаємо весни. Ну а тепер у мене для вас завдання. Візьміть олівець і намалюйте сонечко, яскраві квіточки, які квітнуть і милують наше око завдяки теплим сонячним променям. Я гадаю, ви сьогодні узнали для себе багато нового. А мені було дуже приємно бути з вами. До побачення!